Друзі, всіх вітаю в себе на каналі. Щойно збігала за посилочкою. На дворі сьогодні погода просто чудова. Вчора від вечора почався, піднявся вітер такий, знаєте, сильний, поривчастий. Потім пішов дощик, а пізніше, вже десь ближче до годинки дев'ятої, десятої, то навіть була гроза. От, зараз падає дощик, не сильний, але все ж таки падає. Ішла я на пошту через парк, трішечки там назнімала вам краси, покажу, вставлю в відео, подивитися. Дуже гарно зараз. Пташечки співають, на дворі майже нікого немає, тому просто клас. Замовляла я рослинки, і буде ще одна посилочка, не знаю, буде вам цікаво це чи ні. Я замовила собі засоби для дому, для ванни, там для каналізації, для посуду. Словом, кому цікаво, будь ласка, приєднуйтеся, беріть собі чайочок чи кавку. Будемо розпаковувати. Отже, перша посилка, я її вже розрізала, тому що вона вся була упакована ще одною картонкою зверху і ще обмотана плівкою, тому я вирішила для економії часу це все зробити трішки заранше. Зараз отако довідрізаю вже і покажу. Щось тут так багато, наче я стільки і не замовляла. Так, друзі, ось така, як показати, щоб було видно в камеру. Ось так зробимо. Бачите, скільки тут всього накладено. Зараз це все розберемо і будемо дивитися. Так, я то все вийму з коробки, отако викладу. Це саме велика, дивіться, зараз я покажу, так не видно трошки. Зараз все покажу.
Так, я думаю, буде краще. Так, друзі, ось тако я це все поставлю. І будемо по черзі їх, ну, я так думаю, я правильно ставлю, розкривати. Ось так. А ось ця, друзі, найбільша. Тут такий великий пакунок. Зараз я поверну трошечки камеру, щоб було краще видно. Не знаю навіть, як вам то показати. Словом, він дуже великий. Можливо, ось так. Отако. Бачите? Зараз ми це все розріжемо. Дуже багато газет. Тут, друзі, вже доросла рослина. Я навіть знаю, що тут. Тут пеперомія. Така плетуча. Майже така, як я собі хотіла. Треба якось то робити так, щоб не пошкодити рослину, тому що тут угу, розкриваємо. Рослина вже доросла, вона в горщику. Ось так. Напевно, ось так буде краще. Дуже обережненько я її звідси дістаю. Так, друзі, подивіться, яка велика пеперомія. Це ота плетуча, яку я собі хотіла купити. Нарешті я її замовила. Трішечки вона не така, як я хотіла, але вона з тої опери, як то кажуть. Тут просто листячко таке, бачите, видовжене трошечки. От, я зараз покажу. Видовжене. Я колись мала таку, в неї більш кругліше листя було. І вона тако росла якось вбік. Ця вверх росте, а моя росла на бік. Ну, тут, звісно, треба буде опору ставити, тому що зараз я далі поставлю щось сьогодні. Бачите, як вона, яка вона висока. Ось так. О. Отака висока рослинка. Повністю вам покажу. Ось така.
Так, сюди поставимо. Сподіваюсь, що вона, друзі, нам не впаде. Зараз я її якось попробую отако, можливо. Пакети ті я не буду розмотувати, тому що це буде довго, дуже займе багато часу. Рослину видно. Я думаю, що того робити не треба. Наступна. Розрізаємо. Тут ще мають бути, це гінура, друзі, я бачу вже, ось вона. Тут треба буде різати. Так, ось вона. Моя гінурка. Таких гінур тут має бути три штучки. Я замовила три, щоб посадити їх всі в один горщичок і зробити такий гарненький кущик. Ось вона красунька яка. Ну, я люблю, коли рослинка росте пишним кущиком, тому що тут листочок якийсь такий, трошечки, бачите, щось йому сталося, але сподіваюся, що все буде добре. Рослинка чиста, нічого і нікого я на ній не бачу. Думаю, що все буде гаразд. Так, чи зняти оце неподобство, не знаю. Може, так буде гарніше. Для гарної картинки можна і зняти, звісно. Кому подобається оце шелестіння, то, будь ласка, тут ще й пташечки мої кричать. Ну, щоб нам веселіше з вами було розпаковувати то все. Знаєте, коли похмура погода, чомусь вони такі, навпаки, знаєте, я така сонна ходжу, а вони такі активні робляться. Коли світить сонечко, вони здебільшого якось дрімають. А отако, коли йде дощик, то мої пташечки просто дуріють. Тому, друзі, оці крики ми будемо з вами чути. Так. Ну, бачите, багато це займає часу, і тут так наліплено скотчу. Дуже багато. Що це все довго дуже роздирати. Ну, але нам все під силу, друзі. Ось вона красотуля. Ставлю тут. Так.
Їдемо далі. Щось їх тут багато. Я замовляла наче чотири рослинки, а приїхало мені багато. Розпаковуємо наступну. Я не дуже бачу, як вам видно, але сподіваюся, що все видно. Так, тут посипалася земля. Ага, це, друзі, бегонійка. Зараз я її вам покажу. Це бегонія. Ось вона яка. Такі блискучі в неї листочки. Багато новеньких от відростає. Звісно, хто знає, бегонії вони так квітнуть такими, дуже такими невзрачними квіточками, словом. Мені вона подобається за оце таке блискуче листячко. Отака, друзі, рослинка. Зараз розпакуємо. Це, знаєте, друзі, ті рослини я замовила, які були в мене, коли я жила в себе вдома, в своєму місті. Я дуже їх любила, ці рослинки. Це найперші рослини, які в мене з'явилися. Це ота пеперомія, отака, що стоїть ось тут. Гінура в мене була. Потім ось ця бегонія. Це хтось мені дарував з моїх чи подружок, чи то родичів, я вже не пам'ятаю. От. І ці рослинки в мене з'явилися найпершими. Ось вона гарнесенька. Так, зараз повитягуємо це все. Ну, друзі, нароблю тут трошечки сміття, звісно. Оце все гарненька наша картиночка трішки зіпсується, ну, але мені казали, що вам подобається таке дивитися, тому давайте розпаковувати. Ось так. Все. Зняла ось такий горшечок тут. Що скотч торчить. Ось вона. Ставимо тут. Так, дивимося, що ось тут. Маленький такий пакуночок.
Так, тут у нас, о Боже, куди мені їх дівати? Це, я так розумію, мені надіслали в подарунок. Знову, друзі, традесканція, така, яких у мене вже <laughs> дві, з них я зробила кущик великий, одну віддала мамі і знову мені в подарунок надіслали точно таку традесканцію. Куди її діватиму, не знаю, можливо, підсажу в горщик до отих, до того мого кущика. Словом, ще одна така сама. Зараз розпакуємо. Сидить вона в стаканчику, звісно. Рослинка манесенька. Ще на один стаканчик, друзі, в мене більше. Ай, буду різати листя вже. Так. Виймаємо той папір. Словом, друзі, кому потрібні традесканції, будь ласка, звертайтеся. Ну, то я жартую, звісно. Напевно, я її, знаєте, віднесу до мами, і ми зробимо їй, в неї є рожевенька, я хочу оцю разом з нею попробувати посадити, і буде такий гарненький маленький мікс. Я думаю, їй сподобається. Я так думаю, що цю традесканцію я віднесу мамі. Тому що, ну, для себе стільки їх набирати я не бачу сенсу, а мама буде задоволена. Так, може ближче трошечки якось тако показувати вам, так буде краще. Так, наступний ось цей пакуночок. Тут, напевно, знову традесканція, друзі. Це щось неймовірне.
Ось така ще традесканція. І знову така, як в мене вже є. Ті я замовляла і платила за них гроші, а ці мені прийшли безкоштовно. Ось така, друзі, плетушечка. Ну, знову ж таки, я віддам її мамі, тому що такій кількості традесканцій я не потребую, звісно. Ось ще один такий подаруночок. Друзі, я не буду знімати оце все, тому що це займає дуже багато часу і вашого, і мого, і не хочеться робити таке перенавантажене відео. Словом, ось так будемо дивитися, тому що тут купа сміття вже в мене, ось тут вам не видно, а в мене вже тут весь стіл все засипано землею. Я думаю, того не варто робити. Ось так показую вам. Сюди ставлю. Чи сюди? Ось сюди, на це місце. Так, ну а тут буде дві гінури, я вже це знаю, тому що я їх замовляла три штучки. Угу. Ось вона. Ще й приклеєна до того. Ось вона, друзі, ще одна гінурка. Красунечка, от уявіть собі, я їх посаджу разом, три кущика отаких. І буде гарнесенький, пишний такий кущик. Бачите, яка вона знизу фіолетова? Клас. Я дуже давно і дуже її хотіла. Ось така. Сюди поставимо поки що. І третя. Ну, це також гінура, тому нічого дивного для нас тут немає. Всі троє, вони приблизно однакового розміру. Ну, та що таке? Тихо. Пташки божеволіють мої. Я ж, тому що я шелестю оцими кульками. Третя гінурка. Ось вона. Всі вони троє приблизно однакового розміру. Отако ви можете їх бачити. Зараз я цю, напевно, роздеру, тому що вона впаде, я її просто не зможу поставити.
Так. Ну, ось так, напевно. Ось така гарнюнечка. Третя. І ми зараз зробимо отак. Це все поставимо. Ось вони троє. Отакий буде гарнесенький вийде кущик, друзі. Ближче вам тепер їх всі покажу. Тут моя пеперомія. Отак прикриємо це неподобство. І буде гарненько. Ось вони всі рослинки, друзі. Ну, словом, з традисканціями я вже визначилася. Я їх віднесу до мами, нехай вона собі хоче робить одним кущиком, хоче різними. Словом, подивимося, я така би, щоб ці всі, всі три. Той, що в неї фіолетова така рожевенька є традисканція, хто дивився мої відео, то ви, напевно, бачили, я мамі її віддавала, вона невеличка, десь така сама, як ось ця. Я би тако зробила оцю, оту, що в неї, і ось цю рожевеньку. Посадила би в один горщик і було би гарненько. І з тим не заморочувалася би. Ну, ось така посилочка рослин, друзі. Зараз ще побачимо посилку, я відкрию з засобами для дому. Ну що, друзі, ось вона коробка. Я вже її розкрила. Буду звідси діставати і показувати вам засоби, які я замовила собі з побутової хімії. Це наша українська компанія, український виробник. Я нічого не рекламую, я просто ділюся з вами тим, чим користуюся сама. Якщо вже вони мені прийшли обидві, то я вирішила їх обидві вам і показати. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, кому не цікаво, можете просто переключитися або далі не додивлятися. Отже, почнемо, друзі. Я буду тако ставити, щоб вже саму коробку не показувати. Так, перший засіб для дзеркал і скла. У мене в ванні величезне дзеркало на всю стіну майже, ну, на пів стіни. І воно постійно, звісно, замилюється, забризкується, тому я замучилася його мити, а ось такий засіб просто чудова штука. Там до нього є розпилювач, як, власне, і до всіх засобів. Ось такий розпилювач надівається, пшикається, і дзеркало наше стає чистим буквально за секунди.
Так, наступний засіб для ванни від нальоту та іржі. Ось такі вони. Зараз трішечки далі поставлю. Тут старенька ванна, на цій квартирі я розповідала, що квартиру ми орендуємо, і, звісно, ванна з туалетом, ну, скажімо так, в не дуже доброму стані. Я вирішила це виправити і, знаєте, такі прості засоби не діяли, чим я тільки не дряпала то все, і в магазині я брала засоби, але, ну, так, відмивалося, але отой вапняний наліт і оте жовте все таке, знаєте, воно нічим не відчищалося, тому я вирішила взяти перевірені мною засоби. Я ними користуюся вже дуже багато років. Просто оскільки я тут, то якийсь час я не замовляла це все собі. Ну, так обходилося, знаєте, магазинними якимись засобами та і все. А от зараз я згадала про них, вирішила взяти, тому що треба, знаєте, помешкання своє привести до такого стану, щоб в ньому приємно було жити і знаходитися. Як нам, так і тим, хто приходить до нас в гості, звісно. Так, наступний засіб для видалення жиру. Я взяла його для посуду. В мене новий набір сковорідок, каструль, і вже я побачила, що з зовнішньої сторони, знаєте, такий коричнево-жовтий наліт з'являється, а псувати новий посуд мені не хочеться. Магазинні засоби, звісно, для, боже, керамічне покриття, як воно називається, забула. Словом, в мене керамічне покриття і агресивні магазинні засоби, на жаль, не підходять, тому чистити такий посуд дуже складно. І оцей засіб я вирішила спробувати, тому що він на кислотах. Я спробую і вам розкажу. Я сподіваюся, він не пошкодить оце покриття. Так, ну, звісно, тут ще розпилювачі, ще два. На них я не буду зупинятися сильно. Так, також ось цей засіб для прочистки труб у ванні. Я його заливаю в кожен отвір, тобто у ванну, в раковину на кухні, в злив від пральної машини. І оті, знаєте, запахи такі бувають кислі такі з каналізації, такий часниково-кислий неприємний запах. Швиденько прибирає і розчиняє волосся, і ото все, що там набивається, жир, мило, ото все розчиняє. Я тільки шкодую, знаєте, що взяла лише один, тому що зазвичай я брала їх по два, по три, бо виливати треба, ну я виливаю багато. Оцей, вся оця пляшка в мене піде на один раз. Але труби прочищає суперово.
Так, наступне я замовила для чоловіка такий гель для душу. В нього чутлива шкіра, і ото все, що стоїть у нас в Єві, в просторі, на жаль, йому не підходить. Шкіра свербить. Взяла з більш натуральних складників. Спробуємо. Аромат дуже ніжний, приємний, класний, мені дуже подобається, незвичайний. Тому що, знаєте, оті всі, що стоять в магазині, відкриваєш їх, і мені, знаєте, так аромати всі якісь однакові. А цей такий ненав'язливий, дуже легенький, приємний, якийсь такими парфумчиками пахне. Словом, мені дуже сподобався. І так класний має вигляд. Ось сюди поставимо, напевно. Зараз, щоб всі їх було видно, зробимо ось так. Так, ось таку ще штуку замовила, друзі. Вона велика. Ви можете бачити, це величезна банка в порівнянні з рукою. Тут скільки, якщо тут написано, п'ятсот мілілітрів. Це нейтралізатор запахів. Він нейтралізує всі неприємні запахи від тютюну в туалеті, котячі туалети, в кого є котики, звірятка в домі, то дуже класно. Словом, оця штука, вона суперова, з ароматом лайму. Дуже освіжує повітря і прибирає все, що смердить. Дуже класна штука. І ось такі дві зубні пасти я замовила. Одна відбілююча, сюди поставлю. І одна кава та тютюн. Це для чоловіка я замовила, тому що він в мене курить, обожнює пити каву. Я взяла йому ось таку пасту. Сподіваюся, що йому сподобається. Я давно беру такі зубні пасти, вони класні. Вже всіми ними я користувалася, тому що з цією, з цим брендом я вже дуже давно, я не знаю, років, напевно, сім то точно. Отже, друзі, ось такі в мене були сьогодні замовлення, такі посилочки. Отако я вам їх покажу.
Ось так, друзі. Це наша українська компанія, називається вона Джерелія. На ринку вона вже досить давно. Я думаю, що багато хто з вас її знає і багато хто вже замовляв ці засоби і давно, можливо, ними користується. Мені дуже подобаються, тому просто вирішила поділитися. Повторюю, я нічого не рекламую, нічого не продаю, не розповсюджую, просто показала вам те, що мені приїхало і що мені було дуже потрібно. Отак, друзі.